Вітаю всіх! Дякую, що приєднались до цієї медитації, гармонізації чакр із аналізом відчуттів. Сьогоднішня медитація створена на основі моїх картин. Кожна картина відповідає за певний енергоцентр, які є енергетичними провідниками і активно допомагають активувати та наповнити чакри силою Всесвіту. Мій голос сьогодні стане вашим провідником у цій подорожі, допомагаючи вам глибше відчути енергію картин та налаштувати свої чакри на гармонійне функціонування. Знайдіть спокійне місце, сядьте зручно або ляжте, можете закрити очі. Зробіть 3 глибоких вдихи та видихи. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом. Уявіть, як тепла, м'яка енергія починає підніматись від землі до ваших стоп. Вона рухається впевнено, плавно. Вона підіймається по ваших ногах і зупиняється в зоні куприка. Ця зона – це її дім. Енергія починає світитись червоним, яскраво червоним світлом. Це означає, що вона збалансована. Це твоя коренева чакра. Ти починаєш відчувати тепло в зоні куприка. Це тепло, яскраво червоний колір. Цей колір відповідає за твою стабільність, безпеку та зв'язок з землею. А зараз запитай себе, які відчуття я маю в цій зоні, в зоні куприка. Це легкість чи напруга? Чи я відчуваю страх, сумніви, брак любові? Чи є дисбаланс у стосунках з оточуючими? Чи відчуваю я гнів, Чи є у мене страхи щодо стабільності чи виживання? Чи відчуваю я агресію або залежність від інших? Якщо зараз ти почав відчувати наявність хоч одного з цих блоків, не хвилюйся. Зараз ми тут, щоб зняти всі ці блоки. І зараз колір твоєї чакри почав змінюватись. Він став темно-червоним кольором. Це означає, що твій центр почав працювати і звільняти тебе від блоків страху, відчуття нестабільності, сумніви у власній здатності забезпечити свої потреби, залежність від інших. Всі ці блоки зараз розчиняються, і червоний колір знову стає яскравим. Ти в безпеці, твоє тіло сильне, витривале. Ти впевнена у своїй стабільності. Ти впевнена у здатності задовольнити свої потреби. Ти будуєш здоров'я, підтримуючи стосунки без страху втрати або залежати. Ти відкрито взаємодієш із людьми, зберігаючи власні межі. Ти наповнена енергією впевненості та внутрішньої сили. А зараз енергія почала підніматись вище. Вона рухається і зупиняється в зоні живота, трохи нижче пупка. У цьому місці колір енергії змінюється на помаранчевий. Енергія переходить на більш тонкий рівень. Це рівень емоції та насолоди життя. Це твоя сакральна чакра. Зміна кольору енергії від червоного до помаранчевого показує, як твоя енергія трансформується, проходячи через всі ці чакри, кожна з яких має свою унікальну частоту і функцію.
Зараз твоя енергія світиться яскраво помаранчевим кольором. Це колір твоєї творчості, емоцій, сексуальності. Ти впевнена або впевнен у своїх силах, у своїй цінності. Твоє внутрішнє світло палає рівно, тепло. Ти приймаєш свої рішення із впевненістю. Ти будуєш теплі, довірливі стосунки, в яких даруєш підтримку і отримуєш підтримку без страху втрати. А зараз помаранчевий колір починає ставати мутнішим. Він темнішає. Це означає, що твій центр почав працювати і зараз звільняє тебе від блоків, сорому, почуття провини, страху близькості, невпевненості у собі, страх перед відповідальністю, надмірного контролю або пасивності. Ти почала або почав відчувати тепло, і помаранчевий колір знову став чистим і яскравим. Ти впевнена у своїх силах, ти приймаєш свої емоції, ти відчуваєш гармонію і ти відчуваєш задоволення фізичного контакту. Далі енергія підіймається по животу, вверх, вона зупиняється трохи вище пупка, в області сонячного сплетіння. В цьому місці енергія починає світитися яскраво жовтим кольором. Це твоя чакра, твій енергоцентр сили та впевненості. Цей центр відповідає за твій внутрішній світ, особисті кордони, самоповагу. Запитай себе зараз, чи вірю я у свої сили? Чи є у мене страх бути неоціненим? Чи я пригнічую? Чи навпаки я доміную над іншими?
Колір твоєї чакри починає темніти. В цій темряві енергія починає працювати з твоїми блоками. Сумніви, невпевненість, страх перед відповідальністю. Всі ці блоки починають розчинятись, і колір знову стає яскраво жовтим. Ти наповнилась світлом, впевненістю. Ти впевнена в своїй цінності і силі. Ти відчуваєш гармонію та здатність приймати рішення. Ти дієш рішуче, але без тиску на інших. Твоє лідерство йде від серця, а не від страху чи контролю. Зараз енергія починає рухатись далі, вона підіймається вище до грудної клітки і зупиняється в серцевій чакрі. У цьому місці енергія світиться зеленим кольором. Ця чакра відповідає за твою любов, прийняття, співчуття. Зараз колір твоєї чакри зелений, він почав темніти. А це означає, що твоя чакра починає позбуватися блоків. Енергія любові працює з твоїми образами, страхами, закритістю, звільняючи тебе від них і розчиняючи їх. Зелений колір знову стає чистим і яскравим, заповнюючи тебе теплом і гармонією. Ти відчуваєш любов до себе. Ти приймаєш себе безумовно. Ти даруєш любов з відкритим серцем.
Ти приймаєш любов з відкритим серцем. Ти готова до нових стосунків. У існуючих вже стосунках твоїх панує гармонія, довіра, співчуття. Енергія починає рух вище, вона підіймається вище і зупиняється у зоні горла. Там вона починає світитись блакитним кольором. Це центр твого самовираження та комунікації. Блакитний колір починає темніти, і це вказує на те, що твій центр починає працювати і позбавлятися твоїх блоків. Енергія слова працює з твоїм страхом висловлювати думки, невпевненості у собі. Ти відчуваєш, як ці блоки розчиняються, і блакитний колір знову стає яскравим і чистим, надаючи тобі силу для самовираження. Ти вільно виражаєш свої думки і почуття. Ти говориш правду, яка йде від душі. Ти чуєш і розумієш інших. З іншими ти спілкуєшся гармонійно і наповнене довірою. Енергія продовжує свій шлях, вона підіймається вище до лоба і зупиняється в області третього ока. Там вона починає світитись індиговим кольором. Це чакра твоєї інтуїції та мудрості. Ти довіряєш своїй інтуїції і внутрішньому зору. Ти ясно бачиш свій шлях. Ти ділишся своїми ідеями і баченням, надихаючи інших. А зараз індиговий колір почав змінюватись. Він стає більш темним, і це означає, що твій Центр почав звільнятись від блоків. Енергія ясності і інтуїції працює з твоїми сумнівами, нерозумінням, страхами перед новими ідеями. Ти відчуваєш, як ці блоки відступають, і індиговий колір стає яскравим і чітким, надаючи тобі ясність і прозорливість. Енергія почала підніматись далі до верхівки твоєї голови, і там вона почала світитись бузковим кольором. Це відчуття єдності із Всесвітом, з твоєю божественною природою. Ти відчуваєш зв'язок із Всесвітом. Ти перебуваєш у гармонії єдності. Ти випромінюєш світло і мудрість, стаючи провідником для інших. Тепер бузковий колір почав змінюватись, він став темнішим, і це вказує, що він почав працювати на звільнення тебе від блоків. Енергія єдності і божественного зв'язку працює з твоїм відчуттям відокремленості, ізольованості або сумнівів у своєму призначенні. Зараз ці всі блоки розчиняються, і бузковий колір стає чистим і сяючим, заповнюючи тебе світлом і єдністю із Всесвітом. Уяви, як всі ці чакри з'єднуються в єдиний потік світла, який обертається навколо твого тіла, вирівнюючи всі твої енергії. Відчуй себе цілим, гармонійним, наповненим.
Подякуй собі за час і увагу до себе. Повільно повернись до реальності, відкрий очі, відчуваючи легкість у тілі та ясність у свідомості. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло наповнене гармонією, а всі чакри відкриті для потоку енергії Всесвіту. Подякуйте собі за цю подорож всередину себе. Подякуйте картинам, які стали провідником енергій, що допомогли вам гармонізувати та наповнити ваш внутрішній простір. Відчуйте вдячність за цей момент, за енергію, що прийшла, і за можливість бути в гармонії з собою та світом. Коли будете готові, відкрийте очі, зберігаючи це відчуття спокою і наповнення. Дякую вам за участь у цій медитації. Нехай її енергія підтримує вас і допомагає на вашому шляху.